Щоб підготувати картоплю для посадки в квітні-травні, рекомендується розпочати процес прогрівання та пророщування заздалегідь. Візьміть бульби з погрібу приблизно за двадцять-тридцять днів до запланованої посадки. Розкладіть їх у світлому приміщенні з температурою дванадцять-п'ятнадцять градусів для пророщування. Якщо час обмежений, можна застосовувати прискорене прогрівання за два-три дні до посадки. Витримайте бульби при температурі тридцять п'ять-сорок градусів Цельсія протягом восьми годин, забезпечивши при цьому хорошу вентиляцію. Обробіть бульби перед посадкою від хвороб та шкідників. Найкращі дні для посадки картоплі в квітні: перше, четверте, п'яте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять восьме квітня. Найкращі дні для посадки картоплі в травні: перше, друге, третє, одинадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять дев'яте, тридцяте травня. Після посадки картоплі землю краще заскородить. Сходи картоплі з'являться через десять-двадцять п'ять днів після посадки, залежно від температури ґрунту, вологості та сорту. При десяти-дванадцяти градусах Цельсія сходи з'являться через двадцять-двадцять п'ять днів, при температурі чотирнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія через дванадцять-п'ятнадцять днів, при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія через сім-десять днів.